Розділ вісімнадцятий. У надрах пагорба. За наказом Джуліана всі надягли додаткові светри, бо він знав, що під землею буде холодно. Дік позичив Ноббі свій старий светр. Вони зраділи, що так одяглись, щойно пішли темним ходом до першої печери, бо повітря у підземеллі було прохолодне. Перед маленькою печерою Джуліан посвітив ліхтариком, аби показати друзям сходинки на стіні вгору до отвору в склепінні. Це так захопливо, схвильовано сказала Джорджа. Мені таке до вподоби. Цікаво, куди веде цей отвір у склепінні? Я піду першою, Джу. Ні, твердо заперечив Джуліан. Я піду першим. Невідомо, що може бути на горі. Він поліз угору, тримаючи ліхтарик у роті, бо йому потрібні були обидві руки, аби триматися. Підпорами для ніг слугували міцні цвяхи, вбиті в скелясті стіни печери, і на них було досить легко спинатися. Він дістався до отвору в склепінні, просунув голову в нього і скрикнув від подиву. Отакої! Тут величезна печера, понад шість танцювальних зал. І всі стіни світяться. Гадаю, вони фосфорують. Він проліз в отвір і звівся на ноги на підлозі величезної печери. Стіни дивно мерехтіли, і Джуліан вимкнув ліхтарик. У печері вистачало фосфоруючого світла, щоб нормально все бачити. Один за одним підійшли друзі і з подивом витріщалися навкруги.
Це як печера Аладдіна! Вигукнула Енн. Еге ж, Джуліане, від стіни склепіння ллється дивне світло. Дік і Джорджа насилу затягли Тіммі до печери. Тіммі тут же опустив хвіст, побачивши скрізь дивне мерехтіння. Але коли Джорджа поплескала його по спині, хвіст знову піднявся. Як тут просторо, зауважив Дік. Гадаєш, чоловіки влаштували тут собі схоронище? Джуліан засвітив ліхтарик і почав світити навколо, вишукуючи темні кам'янисті закути. Схованок я не бачу, сказав він. Але краще до пуття оглянути печеру, перш ніж йти далі. Друзі обстежили кожен закуток сяйної печери, але нічого не знайшли. Раптом Джуліан скрикнув і підняв щось з підлоги. Недопалок, сказав він. Це свідчить про те, що Лу і Ден були тут. Тепер пошукаймо вихід з цієї величезної печери. У найдальшому кутку, на половині висоти сяйної стіни, виднівся чималий отвір, схожий на вхід до тунелю. Джуліан виліз туди і гукнув іншим. Вони тут пройшли. Біля входу до тунелю, чи що воно там таке, лежить згаслий сірник. Це був дивний тунель. Де-не-де друзям доводилось доволі низько згинатися. Він вився, заглиблюючись угору. Джуліан подумав, що колись по ньому текла вода, але зараз було абсолютно сухо. Підлога тунелю була дуже гладка, ніби потік вишліфував його за багато-багато років.
Сподіваюся, струмку не заманеться знову несподівано ринути в тунель, засміялася Джорджа. Ми тоді змокнемо, як стій. Тунель тягнувся далі, углиб пагорба. І Енн почало здаватися, що він ніколи не скінчиться. Потім стіна з одного боку подалася і утворила велику скелясту полицю. Джуліан, що йшов першим, посвітив ліхтариком в заглибину. «Отакої!» – скрикнув він. «Ось де ці хлопці тримають свої запаси. Тут ціла купа всячини». Діти згуртувалися навколо нього, і кожен з них яскраво світив своїм ліхтариком. На широкій, скелястій полиці лежали коробки, пакунки, мішки і ящики. Діти здивовано споглядали їх. «А що в них?» – запалився цікавістю Ноббі. «Давай-но подивимось». Він поклав ліхтарик і розв'язав мішок. Засунув у нього руку і витягнув з мішка блискучу золоту посудину. «Ось і маєте», – присвиснув Ноббі. «Оце ж і шукала поліція торік, коли влаштувала в таборі трус. А її тут сховали. Ова, тільки но подивіться! Хай йому всячина! Вони, мабуть, пограбували самого короля!» У мішку було повно вишуканого золотого посуду, філіжанки, тарілки, маленькі таці. Діти виклали усе це на полицю. Як вони сяяли у світлі ліхтариків! Та вони справжні злодії, зауважив Джуліан. Поза всяким сумнівом. А що в цій скрині? Скриня не була замкнена, і покришка відкрилася. Всередині виявилася порцелянова ваза, така тендітна, що, здавалося, вона від подиху розіб'ється.
Ну, на порцеляні я не знаюсь, сказав Джуліан, але вважаю, що це дуже цінна річ, яка коштує тисячі фунтів. Колекціонер порцеляни дав би за неї грубі гроші. Які ж негідники Лу і Ден! Дивіться сюди! Раптом вигукнула Джорджа і витягла з мішка шкіряні коробочки. Коштовності! Вона відкрила коробки. Діти скрикнули зі святобливим острахом. Усередині виблискували діаманти, жевріли рубіни, зеленіли смарагди. Намиста, браслети, каблучки, брошки. Усе це сяяло в світлі п'ятьох ліхтариків.